Що таке звуковий аналіз слова і навіщо вчити майбутнього першокласника його виконувати? Звуковий аналіз слова – це найбільш ефективний прийом в навчанні грамотного письма. Цей прийом сприяє усвідомленню послідовності звуків у слові. Дитина вчиться чути кожен звук у слові, виділяти його голосом. У майбутньому це списування без помилок, без пропуску букв, а також грамотне написання диктантів. Як же правильно виконувати звуковий аналіз слова? І з чого розпочати? Розкажіть дитині, що наше мовлення складається із речень, речення зі слів, а слова зі звуків. Звуки на письмі позначаються буквами. Але ми вчимо від звука до букви. Запам'ятайте, не буква, а потім звук, а від звука до букви. Чому саме так? Про це трішечки пізніше. Отже, букви ми бачимо та пишемо, а звуки ми чуємо та вимовляємо. Спочатку познайомте дитину з основними голосними звуками. Їх 6. А, О, У, И, Е, І – це все голосні. Такий маленький віршик допоможе дитині запам'ятати ці звуки дуже швидко та легко. Потім познайомте з приголосними звуками. М, Л, Н, С, Р. Поясніть дитині, у чому різниця між приголосними і голосними звуками. Ну, голосні звуки ми можемо співати, вимовляємо їх легко, нам нічого не заважає. А приголосні звуки ми не можемо співати, нам заважають губи та зуби. Тобто приголосні звуки ми не можемо співати, вони стикаються із перешкодами. Але деякі діти кажуть, що звук «ми» вони можуть проспівати і люблять сперечатися. А я кажу, що саме звук «ми» ви не співаєте, ви співаєте звук «и». Тому поясніть дитині, що приголосні звуки ми вимовляємо чітко та коротко. М, Л, Н, С, Р. Продовжуємо складну тему звукового аналізу слів. Зі звуками ми познайомились, тепер переходимо до практики. На початку бажано обирати прості односкладові слова, такі як рак, сом, мак, дим. Сьогодні я візьму, щоб показати вам, як виконувати правильний звуковий аналіз слова, слово «дим». Будь ласка, вчіть дитину відразу промовляти кожен звук. Наприклад, слово «дим». Перший звук у цьому слові «д», «д», дим. Вчіть дитину виділяти голосом цей звук «дим». Даємо характеристику цьому звуку. Д. Приголосний звук, твердий, позначаємо однією рисочкою. Переходимо до другого звуку.
Його треба потягнути. Відразу скажіть дитині. Добре тягнемо другий звук. Ди, и, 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 и. Бажано робити такі пробуксовочки, бо саме так дитина краще чує ці голосні звуки. Бо іноді вона каже ди, вони чують як один звук. І наступний звук для них іде м. Але не другий звук не ми, другий звук и. Тому ще раз зупиніть дитину і ще раз попросіть протягнути. Ди, и, и, и. І коли вона вже добре почує цей звук и, даємо характеристику, що це голосний звук, і позначаємо кружечком. Наступний третій звук ди, м. Виділили голосом м. Звук м – це приголосний звук, твердий, позначаємо однією рисочкою. Виконали звукову схему, а тепер бажано попросити дитину поділити слово на склади. Як це можна зробити? Можна плеснути в долоні. Дим. Один склад. Один раз плеснули. Можна поставити ручку під підборіддя. Дим. Один раз опустилося підборіддя, тому один склад. Потім поясніть дитині, що якщо у слові один голосний, значить у слові один склад. Поділили слово на склади. Далі треба визначити, куди падає наголос. Треба слово покликати або запитати. Дим! Або дим. Той звук, який дитина вимовляє голосніше за всіх, саме на нього і падає наголос. Поставили наголос, а тепер попросіть дитину порахувати, скільки звуків у цьому слові. У слові дим три звуки. Скільки приголосних? Два. Назви їх Д, М. Скільки голосних? Один голосний звук И. Ось так гарно навчити дитину виконувати звуковий аналіз слова.